Всім привіт! Мене звати Вікторія, мені 13 років. Я народилася 27 жовтня 2011 року та я проживаю у Львові. Більше 7 років я займалася спортивною акробатикою, а зараз близько року займаюся легкою атлетикою, їжджу на змагання та займаю призові місця. Також я займалася волейболом та на постійній основі вдома я займаюся пілатесом. Я дуже люблю співати та більше 4 років займаюся вокалом. Раніше співала у хорі та мала досвід виступу у філармонії. Моє хобі – це готування різних страв, особливо десертів. Моя коронна страва – це печиво брауні. Також у вільний час під настрій я люблю малювати або дивитись фільми та серіали. Мій фаворит серіалів – це «Дивні дива», а з фільмів «Диявол носить Прада». Я маю домашнього улюбленця – це котик. Він породи британський короткошерстний. Він має сірий окрас та помаранчеві очі. Його звати Пума, але я кличу його Пумік. Йому 5 років. Я вільно володію українською мовою, вивчаю англійську та за шкільною програмою французьку мову. Також я в процесі вивчення іспанської. Ми з сім'єю багато подорожуємо. Ми відвідали багато місць по Україні та багато країн у Європі. Найбільше мене вразила Іспанія та моя мрія відвідати Францію. Я маю знімальний досвід у фотопроектах та відкрита до нових пропозицій. Дякую за увагу та до зустрічі на зйомках!